Здоров'ю. Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами. Найдорожчі мамі діти, дітям мати їх так само. Треба жити так і вчитись, щоби радувати маму. А як вивчитесь з літами, вдячні мамі за турботу, і поїдете від мами в інший край десь на роботу, хай усі запам'ятають і листи, і телеграми шліть туди, де їх чекають, виглядають ваші мами.